Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії Michi на цоколь D1S з температурою світла 6000 Кельвін. В комплекті постачаються дві ксенонові лампи. Давайте розглянемо їх комплектацію. Потужність даних ламп 35 Вт. Лампи абсолютно універсальні. Встановлюються лампи виключно через лінзу. Ось так виглядає одна лампа. І ось так виглядає інша лампа. Температура світла заявлена 6000 Кельвін, тобто у нас світло буде з блакитним відтінком. Живлення під'єднується 12 вольт на дані лампи через роз'єм стандартний. Під час заміни лампи потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи потрібно виключно через деякий час, коли лампа охолоне, тому як нагріваються вони більше 200 градусів в фарі. Також, як я вже сказав, встановлювати потрібно через лінзу, для того, щоб дані лампи не засліплювали інших водіїв на дорозі. При купівлі даних ламп також на них розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.